Mazda вже вкотре не дала шансів пройти повз її стенд, причаровуючи стилем та технологіями, втіленими в різноманітних формах від міського компакту до повноцінного кросовера сува. Цього року до добре знайомого модельного ряду приєдналась Mazda C X три, виконана за нормами надзвичайно динамічного сегменту компактних кросоверів. Європейська прем'єра цього красення в ультрауспішному стилі KODO з повним пакетом надзвичайно ефективних технологій Skyactiv не затьмарила новий родстер M X п'ять, оновлені седан Mazda шість і кросовер S U V C X п'ять, а також один з найочікуваніших в Європі міських компактів Mazda два. Перераховані моделі об'єднує поступовий і впевнений наступ на преміальний сегмент, до якого першому вже увійшли седан Mazda шість і S U V Mazda C X п'ять. Вишуканість і складність дизайнерських рішень в поєднанні з якістю матеріалів та складання і помножені на технічні характеристики надійно захистять японського виробника від дорікань зухвалості. Аргументовано сперечатись про привабливість дизайну в стилі KODO можна скільки завгодно, але позбавляти його унікальності все одно, що добровільно робити харакірі. І, на щастя, вкорочувати собі віку ніхто не поспішає. Дизайн у Mazda таки справді крутенний. Таку ж магічну силу має пакет технологій Skyactiv. Його суть в покращенні характеристик ключових складових автомобіля. Наприклад, шасі стало легшим, кузовні панелі також, але водночас додали вмісності. Тим часом тертя в автоматичних та механічних трансмісіях зменшилось і ефективність спалювання пального в моторах зросло. В сумі, якщо не занурюватись в деталі, моделі Mazda стали комфортнішими, зросла динаміка і впала витрата пального. Подібна сума технологій настільки всеосяжна і універсальна, що перед її привабливістю не встояв буквально увесь світ. Що стосується персонально C X три та Mazda два, то в першому випадку ключовою принадою може стати повний привід і дуже влучний вибір моторів. Дволітровий бензиновий у кількох варіантах потужності і півторалітровий дизельний. У другому випадку щиро порадує компактність ззовні і місткість всередині. Плюс вельми багата максимальна комплектація, а це досі незвично в цьому сегменті.